Стан атмосферного повітря у Запоріжжі, як і багато років до цього, незадовільний. Наші лабораторні дослідження, які проводить наш центр у місті, показують перевищення забруднюючих речовин, таких як пил, сірководень, формальдегід, фенол і багато інших, у десь близько шістнадцяти відсотках випадків. Тобто приблизно кожне п'яте наше дослідження з перевищенням гігієнічних нормативів. Як я вже сказав, на жаль, це відбувається досить багато років, і двадцять четвертий рік не став якимось особливим. Особ-, в, влітку цього року повітря було забруднено найбільше, це, в принципі, відбувається кожного року. Більше всього було забруднене повітря у серпні, у вересні. І найбільш забруднені райони – це традиційно Дніпровський, Вознесенівський, Заводський та Шев-, Шевченківський. Ну, наш Хортицький район найбільш чистий. Добавляє в це забруднення і бойові дії, це як і безпосередньо самі прильоти, так і пожежі, які виникають після цих прильотів, і досить суттєво додає відключення електроенергії. Таким чином, особливо в центрі міста, через кожні там декілька метрів працюють генератори. Ці генератори, один генератор викидає у сто разів більше, ніж звичайна, звичайний автомобіль. Причому викидає досить специфічні забруднюючі речовини, це акролеїн, один три бутадієн, бензпірен, дрібнодисперсний пил. Ну, тому що у них не стоїть, як у автомобілі, спеціальні очисні захисні прилади. От. Також взимку ми очікуємо, як і прошлої зими, що будуть активно використовуватися ці котельні, міні-котельні, які теж працюють на паливі, І, ну, можна сказати, що не відповідають ніяким гігієнічним нормативам. Добавила в цю ситуацію і пилова бура, буря, яка відбулася оцими днями і, мабуть, ще не закінчилася. двадцять сьомого серпня ми відчули перші перевищення пилу десь до двох разів. Максимум прийшовся на перше жовтня, до п'яти разів вище гранично допустимої концентрації пил в, у нас в місті перевищував. Вчора трошки менше, там до двох з половиною.